Як же вивчити легенько одиниці вимірювання довжини? Для цього нам знадобиться ручка і пальчики. Ми вивчаємо порядок: міліметр, сантиметр, дециметр, метр, кілометр. Між ось цими пальчиками одинакова відстань, десяточка. Що це означає? Що 1 метр – це 10 дециметрів, 1 дециметр – це 10 сантиметрів, 1 сантиметр – це 10 міліметрів. Якщо ми перепригуємо через пальчик, у нас виходить 100. 10 на 10 – 100. Тобто 1 метр – це 100 сантиметрів. 1 дециметр – це 100 міліметрів. І найбільша відстань у нас до великого пальчика – це 1000. Тобто 1 кілометр – це 1000 метрів. А щоб потренуватися, переходьте знизу за посиланням у перетворенні одиниць вимірювання довжини.